Міжгірський край – унікальна місцевість, багата мінеральними джерелами, водоспадами, лісовими масивами та пам'ятками історії. Озеро Синевир – справжня перлина Карпатських гір. На відміну від весни, взимку тут панує снігове царство. Дістатися до озера можна кількома шляхами – підйом пішки або ж прокататися вітерцем на санях, запряжених кіньми.
Люди задоволені, то, що є знизу на гору піднятися до озера, то є 1350 метрів до озера піднятися.
За 10 хвилин дзвінкого катання можна побачити і гірські струмки, і незаймані багатовікові смереки. Подихати цілющим повітрям узимку сюди приїжджають як бувалі мандрівники, так і поодинокі туристи.
З Ізраїлю на тиждень, побачити Львов, Карпати, природу трохи. Обов'язково приїдемо ще раз.
Ну, бачу, замерзле озеро, гірське око, так що все одно дуже гарно, мальовничо.
Озеро Синевир приваблює своєю красою навіть узимку. У холодну пору року тут значно менше туристів, але озеро від того не втрачає своєї казковості. На озері туристи можуть почастуватися карпатським чаєм або ж придбати мед із лісових багатств. А вже в торгових лавках зможуть знайти асортимент закарпатського одягу, смаколиків та дерев'яних виробів на пам'ять про незабутню мандрівку. Від флори до фауни на території парку Синевир турист може поринути у світ дикої природи. У центрі реабілітації бурих ведмедів на сьогодні утримують 30 хижаків.
Центр було відкрито наш наприкінці 2011 року. Складає він 12 гектарів. Є карантинна зона, де тварини раз потрапляють сюди, які привозять з цирків, зоопарків, з різних закладів, де не благополучне утримання тварин.
Кожний ведмідь, в нього є кожна своя історія, з якого він неблагополучного місця забрати і звідки вони приїхали.
У центрі ведмеді проходять курс лікування та звикають до життя у дикій природі. Тут у них збагачений раціон та увага.
А якщо захочеться екзотики, на туриста чекатиме справжня долина вовків.
Вовків я дуже любив з дитинства. Я хотів для себе просто зробити вдома вольєри і взяти вовків. Ну, коли прийшов забирати, я взяв всі три там вида вовка, зробив вольєри, належні умови для них, для кожного.
В екопарку утримують три види вовків – левів, тигрів, оленів, віслюків та навіть поні. Більшість звірів знайшли знесиленими у лісі, інших на реабілітацію передали зоопарки.
Цих я викупив від браконьєрів, знайшли в лісі логово, то я забрав їх ще десь, думаю, десь не більше, ніж 3 дня відроду їм було. Вони ще сліпі, не могли взагалі ходити.
А зараз це грайливі мешканці національного парку. Відвідувати долину особливо полюбляють діти, адже це унікальний спосіб максимально наблизитися до світу тварин. А любителі історії не оминуть мальовниче село Колочава. Скансен – старе село – перший сільський музей архітектури та побуту на Закарпатті. На сьогодні це місцевість близько двох десятків житлових будівель стародавньої верховини.
Тут зібрана міні-місцевість. 90% будівель експонатів – це є суто Колочава і 10% найближчі навколишні села.
У Скансені представлені пам'ятки культури різних народів – угорців, румунів, німців, чехів та словаків. Особливо детально тут відтворене життя та побут євреїв. Адже у 20-х роках минулого століття кожен десятий житель села належав саме до цієї національності.
Фотографії євреїв, які проживали на території Колочави, які в найближчих навколишніх селах, ну і не тільки. Тобто
Закарпатські євреї належали до найбагатшої верстви сільського населення та мали добре облаштований побут. До бужні молитовного дому щосуботи сходилися на молитву. Та більш цікава локація – єврейська корчма, відтворена на основі фотографій 30-х років. А у єврейській корчмі є речі, які мають живу історію. Для прикладу, пляшка із релігійною емблемою зірки Давида, із якої туристи можуть почастуватися.
захочете випити децу у Гершка Вольфа в Колочаві, завітайте до нас.
Час від часу корчма оживає, для людей накривають столи та показують сценки із життя верховинців. Поруч зі Скансеном розташований музей «Колочавська вузькоколійка» кінця 19 століття.
Міжгірщина – високогірний привабливий край. Від екстремальних видів спорту до незайманих людиною природних багатств. Тут прекрасно, незалежно від пори року і погодних умов, адже справжня краса захована у лісових глибинах та гірських просторах.